А давайте його погукаємо. Давайте погукаємо дідуся Мороза. Давайте всі разом. Ще гучніше.
Оу-го-го! Добрий день гостям, малятам, всіх вітаємо зі святом! Добрий день, добрий день, дітки, добрий день, мої хороші, добрий день. Тільки рік новий на землю завітав, засіяє враз любов доброта, чарівних сніжинок в небі зорепад, ніжно-розові щічки малят. А що значить, а що значить рік новий? Це палкий круговорот дитячих мрій. Море печива, цукерки, шоколад, подаруємо усім на добрий лад. Кожен знає, кожен знає в рік новий, прокидаються зірки нових надій. Де всі радісні, таємні і небезпечні, і звичайно, і звичайно, і звичайно подарунки новорічні. Ге-ге-ге! Чую, чую, кличуть діти. Діти, сідайте, мої малята, сідайте. Бачу, всі наші малята, так, батьки? Наші хлопчики, дівчата, ох, малечі.
Ох, люди милі, що це?
І на рік вже старші. Наші хлопчики, дівчата скоро.